Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо жіночу шапку із пряжі Алізе Вултайм. Шапка буде зв'язана резиночкою 1 на 1 з високою спортивною маківкою з гарними збавляннями. Пряжа по складу 100 грам 210 метрів, 75% супервош вовна, 25% поліамід. Колір сірого – це колір, зараз знайдемо, якщо тут написано, щось я не бачу. Ну, мене етикеточка загубилася з цього кольору. Я буду в'язати не з сірого, а з такого кольору полину. Просто тут я вам показала характеристики. Приступимо до в'язання. Для в'язання нам знадобляться ще спиці діаметром 3,25 на тросику 40 см. Ми набираємо 101 петлю, щоб зробити це круговим в'язанням, зімкнути в коло. Набираємо 101 петлю зручним для вас способом. Я набираю методом довгий хвіст. Ця пряжа мені подобається, вона дуже гарно тримає резинку, то, в принципі, такий простий набір нам підійде. Так, покажу вам, бо не показала. Я набираю так, як мене вчили. Отак. Бабусин набір, я говорю, бо вчила мене сусідська бабуся. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
101 петля. Витягую тепер одну спицю, повертаємо, щоб всі петлі в нас дивилися правильно, щоб оця косичка була всередину, і будемо з'єднувати в коло. Так. Я роблю його так, я пров'язую дві рази. От і все. Мені подобається так. Можна перекидати, я пров'язую дві рази. Затягую ниточку і міцненько все виходить. Починаю виворітна, лицева, виворітна, лицева. Резиночкою 1 на 1 я пров'язую це коло. Лицеву я пров'язую, щоб була розкрита ця петелька. Бачите, як розвернуті дужки. Ну, я думаю, тут зрозуміло. В'яжемо. В'яжемо. Я одягла маркер, щоб було нам зручніше бачити початок ряду. І вив'язую висоту відвороту. Зараз я пров'яжу і покажу вам, яка в мене висота відвороту. Я люблю, щоб відворот був високий. Мені так, ну, краще пасує. Шапки без відвороту мені якось не дуже йдуть. Ну, якось це моя така суб'єктивна думка, то в'яжу шапку з відворотом, широким відворотом. Не так і продуватиметься, не так Буде холодно в вуха, бо <laughs> така погода в нас, що не такі сильні, як морози, як вітри пронизливі продуваються. Ще раз повторюю, що петелька була розкрита, пров'язуємо бажану вами висоту відворота. Зараз. Ось у мене мікрофон відключається, вибачаюсь. Так, пров'язуємо. Пров'язуємо. Далі ми перейдемо, щоб у нас був гарний відворот. Трішки ниточка роздвоюється, бо в мене гострі спиці. Можливо, сюди для цієї пряжі не такі гострі спиці, але мені подобаються спиці гострі. Я люблю в'язати спицями ChiaoGoo, Knit Pro, Mindful, вони такі гостренькі. Якось гарно зачіпаються і швиденько в'яжеться. Тросик тут такий тверденький, гарно тримає всю цю конструкцію. На більшому тросику я не в'язала, а саме ці спиці в мене на тросику номер 40. Заодно, поки в'яжемо, і коротенький вам огляд спиць, які мені подобаються. Та в'язуємо майже ми до кінця рядочку, з чого ми починали. Зараз зміряємо, щоб ви мали на увазі, що та як, яка висота. Гарно тримає резинку, я прямо в захваті. Останнім часом я не можу знайти собі пряжу, яка гарно тримала резинку, пряжу на шапку. Гарно тримає резинку пряжа на шапку з бюджетної пряжі Алізе Lana Gold класична. І метраж там схожий 240 метрів, здається, тут 200. Але по товщині вона, мені здається, якось однаковою. Можливо, що високооб'ємна така ниточка. Дуже схожа вона по товщині на Алізе Lana Gold класичну. Ну, а як в'яжеш, вона, звісно, пружинить і трішки стає тоншою. Бачите, так ніби товстенька, а при в'язанні робиться тоненька, то дійсно її метраж 200 метрів в розтягнутому виді. Так, дійшла я. Ще пров'яжу одну петельку лицеву. І виміряємо, яка в мене тут висота мого відвороту.
Я зазвичай 7-10 роблю. Ну, у мене тут 10 сантиметрів. Далі. Мені треба зробити так, щоб у мене був відворот оця сторона, бо тут як ніби схрещена резиночка на цьому боці, то я роблю так, роблю накид і повертаю в'язання. Повертаю в'язання, скажу вам так, правильніше буде, да. Повернула я в'язання, роблю накид і в'яжу далі по візерунку. Я в'яжу ніби із, дівчата, із середини, ніби з вивороту, бачите? У мене оцей відворот буде сюди нагору, і я вже з цього боку, ніби з виворітного боку мого відвороту, в'яжу висоту шапки. Зробила я накид і пров'язую по візерунку. Виворітна, лицева. Мені так подобається. Я раніше, коли не знала, в'язала звичайним способом, і мене дивувало, чого ж резинка в мене не виходить. Відворот резинки, <laughs> резинка на відвороті ніби схрещена, а на шапці звичайна. То тепер в'яжу таким способом. Десь я, мать, побачила на просторах інтернету, швидше за все, і користуюся таким способом тепер. Дов'язуємо до кінця ряду самостійно. Дов'язуємо до кінця ряду. Що тут у нас виходить? У нас виходить лицева петля і накид. Я їх пров'язую разом лицевою петлею за задньою стінкою. Пров'язала. Тепер у мене наступна йде виворітня. Перекидаю маркер і так далі в'яжу свою шапочку на потрібну мені висоту. Яка ж у мене потрібна висота мені? Ми вже з вами заміряли, що висота мого відвороту буде, тут трапляються поодинокі остьові волоски в цій пряжі, тільки темненького кольору. Висота мого відвороту 10 см, 10-11, тут уже 11 у мене, і, ну, як не в розтягнутому вигляді.
Мені цього вистачить, як розтягнеться, буде сантиметрів 10-9, це мене влаштує. І мені ще потрібно пров'язати сантиметрів 20 до збавлянь. Всього, дівчатка, ми в'яжемо до збавлянь 30 сантиметрів. Починаючи від набірного краю, в'яжемо 30 сантиметрів. Пров'яжемо 30 сантиметрів і зустрінемося з вами, будемо робити гарні збавляння нашої маківки. Бажаю вам успіхів, до зустрічі на 30 сантиметрі. І так, пров'язали ми потрібну нам висоту шапки. Я зупинюсь на цьому етапі. Я вирішила, що шапку я буду в'язати з відворотом. Якщо ви в'яжете без відвороту, то у вас уже пров'язано 20 см. Я ж буду в'язати з відворотом, в мене пров'язано 26 см, бо я хвилююсь, що, можливо, в мене не вистачить пряжі. Оце в мене вся пряжа, я хотіла б вкластися в один моток пряжі. І так, будемо робити наші красиві збавляння. Дійшли ми до нашого маркера початку ряду і будемо зараз розділяти на клини. Пам'ятаємо, що в нас тут 100 петель і розділяємо на 4 клини. По 25 петель виходить. Так, дов'яжу зараз цю петлю і початок ряду. Так, по 25. Початок ряду, у нас маркер стоїть, то ми робимо, значить, таким чином. 13 петель пров'язуємо, ставимо маркер. Далі 25 петель.
Ставимо маркер. Далі теж пров'язуємо 25 петель. Ставимо маркер, 25 петель. Ставимо маркер. І тут у нас залишається 12 петель. 12 петель, бо ми дійшли до початку ряду, а разом у нас клин. Розділили ми на 4 клини. Далі починаємо збавляння, не доходячи однієї петлі до маркера, будемо збавляти, в'яжемо по візерунку, не доходячи до маркера одної петлі. Так, починаємо збавляння. Нам потрібно їх перевернути гарненько. Маркер ми знімемо і пров'язуємо 3 петлі разом за задню стінку лицевою. Одягаємо сюди маркер на початок ряду. Ми пров'язали, йдемо далі по кругу, в'яжемо по візерунку. Ми не забуваємо, що при вив'язуванні ми розвертаємо оцю лицеву, щоб вона була відкритою, щоб гарна така була косичка в нас на готовому виробі.
Так, не дійшли ми до маркера. Знімаємо маркер, розвертаємо гарненько, щоб лежали петлі. Ставимо маркер, пров'язуємо 3 разом лицевою. У мене тут роздвоюється трішки ниточка, бо ниточка слабо скручена, а спиці в мене гострі. 3 разом за задні стінки пров'язуємо. І так далі. Таким чином робимо збавляння до краю. 3 разом пров'язуємо, дійшовши до цього маркера початку ряду, пров'язуємо другий ряд без збавлянь по малюнку. Як в нас, наприклад, буде виходити там 3 лицевих, ми їх і пров'язуємо 3 лицевих. Зустрінемося з вами в третьому ряді збавляння. Дов'язуємо цей ряд збавляннями перед маркером, не доходячи на одну петлю. Другий ряд пов'язуємо по візерунку і зустрічаємося в третьому. Третій ряд наших убавок ми робимо так само. Не доходячи до маркера, знімаємо петлю, знімаємо маркер, повертаємо всі петлі, щоб гарненько вони були. Задня стінка, щоб була в них назад, скажімо так. Отак от. Повертаю назад маркер і пров'язую 3 петлі разом за задню стінку. І далі по візерунку. Нема нічого складного, таким чином ми будемо в'язати далі. В кожному другому ряді робимо збавляння, не доходячи однієї петлі до маркера, перевертаємо петлі, щоб була права стінка туди далі до роботи, всередину, скажімо так, і пров'язуємо їх 3 разом лицевою. Таким чином ми робимо збавляння, поки не залишиться в нас 20 петель. Нам знадобляться спиці панчішні, бо коли ми будемо збавляти, буде вже незручно цими спицями в'язати на тросику, щоб не зламати їх, не травмувати, не перегинати цей тросик. Я думаю, зрозуміло, в'яжемо далі, все в'яжемо другий ряд по візерунку обов'язково. Мається на увазі той ряд, в якому ми не робимо збавляння. Гарно повертаємо, щоб красиво петельки стояли. Одягаємо маркер 3 разом за задню стінку.
В одному ряді збавляємо, другий по малюнку. В'яжемо доти, поки в нас не залишиться на спицях 20 петель, і зустрінемося, щоб закрити. Я хочу, щоб не дуже така, знаєте, як у рицарів була такий шолом. Хочеться, щоб трішки так округліша була макушечка. То в'яжемо далі. Переходимо потім, як вам буде незручно, на панчішні. Зустрічаємось, коли в нас буде 20 петель. Я закриваю таким чином. Вертаюсь назад дві разом на цю петельку, перезнімаємо. Далі будемо викидати, видаляти наші маркери. В'яжемо, скажімо так, назад. Дві разом назад, отак. Таким способом збавляємо. Тут не дуже гострий кінчик в цих спицях китайських, то трішки довше йде діло. Отак просто перезнімаємо всі наші петельки. В зворотньому напрямку скидаємо наші маркери. Трішки тут незручно вже нам. Чи так, чи так, нема різниці. Просто повертаємось назад ніби закриваючи наші петлі. Так, одна петелька в нас лишилася тут. Тепер я відріжу ниточку, дістану гачок, нам знадобиться, що тут у нас тепер. Протягуємо через цю петельку, що залишилася одна, ниточку, і стягуємо. Я роблю такий тут вузлик, можливо, два. Тут при самому, при самому низу петельки. Таких два вузлики зав'язую. І все це витягую сюди. Тепер ниточку тут ховаю, довго нам не потрібна. Ховаю в косичку із петель. У мене тут вийшли вузлики, то погано ховається. Ось так. Після прання нічого не буде помітно, пряжа розпушиться, не буде нічого помітно. Деякі, можливо, нерівні петельки. Тут теж цю косичку я заправлю зараз, що в нас виходить по лицю. Гарне закриття маківки шапочки. Ось такий відворот. Хто хоче шапочку вище або в кого більший об'єм голови, в'яжіть більшу висоту, нитка ще лишилася. Але я розпускати вже не буду. Я приміряла, мені вистачило цієї висоти, я приміряла до шапочки, до такої, якої я ношу, то, в принципі, мене це влаштовує. Ось така шапочка в нас вийшла з мотка пряжі Алізе. Як її зараз дам <laughs> етикетку, бо забула.
Алізе Вултайм. Хотілося сказати Вулмаркет. 75% супервош. Машинне прання зараз так і зроблю. Обожнюю в речах в'язаних машинне прання. 100 грам 200 метрів. Колір 274. В'яжіть, будь ласка, своє задоволення. Можна сюди причепити бірочку. Я подивлюсь, можливо, я додам бірочку сюди прозору. Ще не визначилася. Дякую, що ви були зі мною. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення. Шапочка готова. Ось так вона виглядає після прання. Гарно розпушилася. Збавляння наші ось таким чином виглядають. Наша маківка. І все. Шапка дуже гарна. Я до неї додала таку силіконову нашивочку, ручна робота. Ось така шапочка. В'яжіть з задоволенням. До побачення!